Світ ловив мене та не спіймав. Напевно, ви вже здогадалися, що ці слова належать відомому українському поету та філософу Григорію Сковороді. А 22 листопада на державному рівні відзначили 300-річчя з дня його народження. До цієї дати на історико-філологічному факультеті був проведений круглий стіл, на якому викладачі разом із студентами намагалися вивчити і більше зрозуміти сенс творчості, життєвий шлях та саму особистість Сковороди. Зокрема, проблему людини у філософському осмисленні дуже глибоко розкрила завідувачка кафедри історії Наталія Лопацька. Завершився захід декламуванням віршів філософа.
В своїй філософії Сковорода демонстрував людину з її внутрішнім світом. Він надавав перевагу саме пізнанню зовнішнього, пізнанню істинної людини, справжнього Божого творіння, саме так він ідентифіковує людину і, відповідно, вказує, що людина може бути щасливою і вона має бути щасливою у земному житті.
Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброво, о, зелена, моя матінка свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта.
Уже у 22-ге на День української писемності та мови 9 листопада українці та всі охочі пишуть радіодиктант національної єдності. Хто автор цьогорічного тексту? Кому випала нагода його читати? Та кого диктант довів до сліз? Знає Ілона Бебех, яка зрештою і сама з нашими студентами випробовувала свої сили на знання української мови.
Щороку 9 листопада в Україні відзначається День української писемності. Традиційно в цей день уся Україна пише радіодиктант національної єдності. Наш університет теж доєднується до цієї події.
Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Вперше радіодиктант національної єдності писали ще у далекому 2000 році. Відтоді його пишуть як українці, які знаходяться вдома, так і українці, які перебувають далеко за межами своєї держави. А сьогодні можна побачити, як диктант писали і військові на передовій, адже нинішній 22-й радіодиктант проходить в умовах повномасштабної війни Росії проти нашої країни.
Це може певна мудрість, певний життєвий досвід. Це так, це і фах Ади Роговцевої, все нашарувалося.
Але я думаю, мабуть, не в цьому сенс, чи ми вже аж так бездоганно напишемо його.
Цьогорічний диктант продемонстрував неабияку єдність. Окрім того, дуже мудро за змістом був підібраний і сам текст. Так вважає виконуюча обов'язки завідувачки кафедри української мови та літератури нашого університету.
Те, що я сьогодні почула і писала, мене вразив, дуже вразив, і я й не здивувалася, що в коляди аж забракло потім так втримати свої емоції, бо справді ну, він дуже животрепетний, він на злобу дня написаний.
Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Наскільки було цікаво та водночас складно писати цього разу диктант, вже будучи студентом вишу, ми поцікавились у наймолодших учасників.
Загалом текст дуже цікавий, з таким цікавою як закладкою подумати про дім.
Виникали проблемні питання, але текст мені дався легко, все було чудово.
Я вважаю, що сьогоднішній день об'єднує не тільки студентів і викладачів, а суспільство в цілому. На такий тяжкий момент це об'єднує всі континенти і всіх українців.
Є цьогорічний радіодиктант національної єдності. Я ще протримаюся 20 хвилин, потім піду пореву. Ірина Цілик це написала.
Такою була реакція ведучого суспільного мовлення Романа Коляди після фінального прочитання тексту, адже зміст дуже близький йому. Його дім вщент знищили окупанти. Але, як зазначила авторка тексту Ірина Цілик, обираючи тему для цьогорічного радіодиктанту, я намагалася писати не те, що болить багатьом українцям, але також хотілося дати відчуття якогось світла, тепла, тобто це щось, що також нас об'єднує. Ну що ж, надзвичайно цікавий диктант, не без помилок, і ще треба працювати. Ілона Бебех, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Спробувати та зрозуміти, чи це твоє. Факультет журналістики на зустрічі з учнями та вчителями закладів середньої освіти нашого регіону, яка пройшла в онлайн-форматі, оголосив про старт другого обласного конкурсу «Турнір юних журналістів». У ході реалізації учасники отримують від організаторів низку майстер-класів. Школярі ж, у свою чергу, під керівництвом своїх наставників випробують свою силу у 7 номінаціях. Нагадуємо, що перший такий конкурс завершився в червні цьогоріч, а переможці, окрім знань, отримали ще й почесні грамоти від нашого університету та приємні подарунки.
У другому конкурсі Турнір юних журналістів. Учасники мають подати розповіді про воїна, який захищає Україну на російсько-українській війні, розповідь матері про свого сина воїна, розповідь дружини про чоловіка воїна, а також підготувати запитання до інтерв'ю із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею. Також серед номінацій підготовка фото-відеорепортажів і підготовка і створення сайту для соціальних мереж.
В обласній бібліотеці для молоді відбулася зустріч із рівненською журналісткою та письменницею Наталією Демидюк, яка розповіла присутнім про творче професійне становлення і інші актуальні для молодих людей запитання. Слухав Артем Шаула.
І поетеса, і журналістка. Втім, сьогодні вона більше порадниця та добрий друг, яка дає фахові поради студентам факультету журналістики, у тому числі, як боротись з емоційним вигоранням та якими уміннями й навичками повинен володіти сучасний медійник.
Я в першу чергу хотіла би бачити в новому поколінні журналістів принципових, журналістів, наскільки це можливо, чесних. І ще би мені дуже хотілося бачити журналістів грамотних.
Також студенти мали змогу продекламувати декілька віршів пані Наталії, що неабияк вразило саму поетесу.
Народе, нації, брати, щити героїв не горять, герої наші не вмирають. Нам не зламатись, не програть, рабів до раю не пускають.
Для нашої знімальної групи було цікавим і інша сторона зустрічі, наскільки для студентів таке творче знайомство було пізнавальним та корисним.
Що ж я винесла для себе, це те, що потрібно не боятися прагнути своєї мети, не боятися досягати її і не зупинятися перед чим.
В першу чергу я хочу подякувати пані Наталії за цю зустріч. Вона мене мотивує ставати універсальним в майбутньому в процесі журналістики.
Дуже важливі поради – це те, що ніколи не потрібно відкладати на потім, а завжди писати тут і зараз.
Втім, на творчій зустрічі були присутні не лише студенти, а досвідчені письменниці та діячі мистецтв, які так чи інакше знайомі із пані Наталією, і, не дивлячись на свою освіченість, теж підчерпнули для себе чимало нового.
Я спеціально прийшла на зустріч з Наталією, тому що спілкування – це одне спілкування, в дружньому спілкуванні, а тут вона себе показала іншою, більше журналісткою, більше якби вона хотіла вам, студентам, розказати щось цікаве, щоб ви більше зацікавилися журналістською справою. Тому я для себе відкрила сьогодні, я знала Наталку журналістку, але сьогодні я ще відкрила для себе Наталку викладачку.
Артем Шаула, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Команда факультету кібернетики МЕГУ Кібернетикс тримає лідерські позиції у студентській першості світу з програмування по південно-східному європейському регіоні. Наш навчальний заклад під керівництвом кандидата технічних наук та доцента Олександра Шпортька представили студенти Ілля і Яків Заречанський, Діана Євпат, Анастасія Лисенко, Марія Мушин та Данило Орловський. Чекаємо на втішні новини.
І знову цьому факультету, як і всій спільноті МЕГУ, є чим пишатися. Президент України Володимир Зеленський нагородив студента факультету кібернетики медаллю. Олександра Іваненка, студента бакалаврату заочної форми навчання за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено медаллю за врятоване життя. 17 листопада з нагоди Дня студента в нашому університеті було проведено патріотичне караоке. Які пісні співали наші студенти? Чув Марко Шилюк.
Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
17 листопада в Україні відзначають День студента. Аби хоча б трішки відволіктися від війни та створити святкову атмосферу, в нашому університеті організували караоке патріотичної пісні.
Наша студентська рада спільно з проректором по виховній роботі вирішили зробити караоке патріотичне, тому що ми маємо розуміти, що зараз війна і ми збагачуємо нашу українську душу українськими піснями і нашою історією.
Ми ж вирішили запитати у присутніх, яка українська пісня їм сподобалась найбільше.
Я вболіваю за факультет журналістики. Мені дуже сподобалась пісня «Ти ж мене підманула».
Я, в принципі, вдячний університету за те, що наш, скажімо так, наш день студента не пройшов по домівках, що наш день студента пройшов як мінімум для возвеличення наших ЗСУ. Також я, в принципі, хотів би сказати, що найбільше мені сьогодні сподобалась пісня – це «Одного ранку ще на світанку», адже вона, в принципі, повністю описує зараз стан нашої країни, стан взагалі наших воїнів.
Сьогодні день студента, і незважаючи на те, що була сьогодні повітряна тривога, настрій ніяк не зіпсувався, тому що ми прийшли сюди на караоке, було дуже багато патріотичних пісень. Так як я факультет кібернетики, я, звичайно, вболіваю за наш факультет, але всі факультети дуже, дуже гарно співали, мені дуже сподобалось.
Марко Шилюк, Владислав Паламар, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Наш університет завжди спостерігає за професійним шляхом та радіє успіхам у житті своїх студентів, які вже завершили своє навчання. Нещодавно випускник юридичного факультету став чемпіоном світу. Тарас Прослупський став чемпіоном світу серед поліцейських і пожежних World Peace Indoor Source Tournament 2022. Турнір пройшов у місті Ейберген, Нідерланди. Участь брали 32 збірні з 17 країн. Вихованець МЕГУ здобув чемпіонство у складі команди APA Avantgarde Safety Україна в категорії 35+.
6 грудня, у День Збройних сил України, наша армія відзначила свою 31-шу річницю. Напередодні цієї дати в Рівному студенти факультету журналістики спільно з військовою агенцією «Армія Інформ» долучилися до акції, зняли мотиваційний ролик та передали нашим воїнам синьо-жовтий стяг, підписавши його своїми побажаннями та привітаннями.
Цей прапор ми, студенти факультету журналістики Рівненського міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, хочемо передати військовій частині А-7181, солдатам, які боронять нашу державу на Бахмутському напрямку.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Попри воєнний стан та повітряні тривоги, наші студенти продовжують брати активну участь в університетських заходах. Відтак, перший тур щорічних змагань з волейболу між факультетами нашого університету все-таки вдалося організувати. Які враження отримали учасники? Далі розкаже Діана Каленик.
Довгоочікувані змагання МЕГУ з волейболу, у яких взяли участь студенти усіх факультетів денної форми навчання нашого університету, пройшли на спортивній арені сусіднього Рівненського вищого профучилища ресторанного сервісу та торгівлі. На початку конкурсанти побажали один одному наснаги, віри у свої сили та хороших результатів у боротьбі.
Усіх заходи, які проводяться в нашому університеті, творчі, але сьогодні ми бачимо, що наші студенти достатньо спортивні, здорові і такі спортивно підготовлені. Є і студенти такі, які можуть себе гідно представити і волейбольній команді «Регіна».
Загалом найкращі результати серед учасників продемонстрували гравці історико-філологічного факультету та факультету здоров'я, фізичної культури та спорту.
Наші суперники були гідними, вони достойно грали, все було чудово, і гра склалась дуже максимально емоційна була і насичена.
Виграли ми. В кінці вже просто майже були без сил, але в нас все вийшло. Ми молодці і чекаємо наступну гру.
Настільки чудово команди грають, підготовлені. Ну, все супер, все на вищому рівні.
Надзвичайно цікава гра. Суперники нам сподобались, вони були комунікабельні, але я вважаю, що була нерівність, тому що були тільки одні хлопці, а з нашого боку тільки на один хлопець.
Суперники були складні і, як то кажуть, була нерівність певна, але головне не перемога, головне участь.
На жаль, через запровадження дистанційного навчання немає змоги повноцінно провести фінальний турнір, тому усі разом будемо чекати на якомога швидше повернення в аудиторії, аби визначити та нагородити кращих з кращих. Діана Каленик та Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Лист підтримки отримали студенти МЕГУ з Японії. Особливу подяку висловили студенти нашого університету учасникам клубу Opening the Borders японські друзі жіночого університету міста Кобе. У своєму зверненні координатор проєкту з міжкультурних зв'язків професор Кунітаро Мізуно від імені японських студентів висловлює вдячність усім студентам МЕГУ, які взяли участь у японсько-українському проєкті. За словами Мізуно, долучення до проєкту українських партнерів попри розпал війни в Україні надає цій співпраці ще більшої цінності. Професор також наголошує на важливості внеску у спільний проєкт кожного з учасників, обмін пережитими моментами життя та особистими історіями. Адже саме так здійснювався формат спілкування на платформі Філіп Грід, що стало ключем до пізнання далекої країни. Вся спільнота МЕГУ щиро дякує японським друзям за підтримку у такий складний для нашої України час. З таких головних подій і склалася інформаційна картина цього випуску.